Добрий вечір, шановне товариство. 12 березня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Продовжуємо спостерігати пророщування наших живців на воді. Що ми маємо на сьогоднішній день? Після 3 тижнів, як вони стоять у водичці. Отакі наші живці. Бачимо, є брунючка. Брунячка розпускається, маємо такий невеличкий вже пагінець. Поки що коріння немає, але камера так не передасть. Вже видно зачатки калуса, який нам дасть скоро корінці. Як бачите, розвивається нерівномірно. На одному така вже брунька. А ось на цьому тільки ось вона видніється, тільки вийшла брунючка. А на третьому ще взагалі закрита. Так що рівняти терміни і розказувати, що буде там через 20 чи 30 днів корінь, в кожних умовах коренеутворення проходить по-різному. І ще багато залежить від сорту винограду. Також мене запитували, який мінімальний по товщині чубук можна проростити. Пророщував я навіть 4-мм і отримав з нього саджанця. Але краще, коли оце вже теж десь міліметрів 5, краще брати отакий, який має міліметрів 6-8, тоді з нього отримаємо гарний саджанець. Так що всім нам доброго здоров'я, миру і чекаємо результату. Результат неодмінно буде. Всім до